Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо дуже смачну пісну страву котлети без м'яса. Для початку нам потрібно запарити вівсянку. Для цього в миски з'єднуємо вівсянку, заливаємо її кип'ятком, перемішуємо, накриваємо її і так залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Далі на дрібній терці натираємо моркву та картоплю. Тепер нарізану цибулю та часник перебиваємо блендером і також додаємо до моркви з картоплею. До овочів додаємо запарену вівсянку та спеції до смаку, сіль та суміш перців. Тепер це все добре потрібно перемішати. Далі починаємо формувати котлетки. Набираємо фарш, формуємо котлетку. Далі обсипаємо її у кукурудзяному борошні. Також можна використовувати будь-яке борошно. І поки викладаємо на піднос. І так формуємо всі котлетки. Коли котлетки сформовані, починаємо їх смажити. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Викладаємо сформовані котлетки. Смажимо їх до золотистого кольору з обох сторін. Обсмажені котлетки викладаємо на тарілку. Готові котлетки теплими подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати цей дуже простий рецепт котлет без м'яса. Це дуже смачно та поживно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку україномовного каналу, за лайки та підписку.